Ліга чемпіонів повернулась. Вже стартував груповий етап. В честь цього запускаємо нову рубрику «Команда тижня». Толі Трубін у воротах України провів дуже гарний матч проти Інтеру, пропустивши лише один м'яч. Дуже багато сейвів. Бачите його статистику. Ще один кандидат Тер Штеген, але очікуваного в нього менше. У захисті Ярослав Ракицький, який забив гол Антверпен, також дуже непогано діяв у захисті. Пару в ньому составить гравець Ньюкаслу Шер, який теж відзначився голом у ворота П С Ж в переможному матчі із рахунком чотири один над П С Ж. Далі. Справа в захисті Трип'єр, зробивши асист в тому ж матчі, та, як завжди, зігравши дуже-дуже на пристойному рівні. Зліва вийде гравець Боруссії Дортмунд Бенсебаїні, який не відзначився результативними діями, але дуже гарний матч зіграв проти Мілану нуль нуль. У центрі, як завжди, Беллінгем один плюс один в нього проти Наполі. В переможному матчі два три він зробив гол для свого сокомандника та сам забив м'яч. Як завжди, неймовірний матч. Пару в ньому составить Барелла, який зміг забити Трубіну, ну, зі своєю командою, не він. Але дуже пристойний матч від нього. Зліва Ланг із П С В із дуже непоганим матчем. Справа вийде Букарі, гравець Гани національної збірної та Црвени Звезди. Вони вибороли нічию у матчі два два. Сiкан із дублем Антверпена вийшов на вістрі атаки в нашій команді тижня. Та пару в ньому составить гравець із дублем Альваро Мората. Отака от команда тижня. Пишіть, як вам схема чотири чотири два. Пишіть, якщо хочете ще команді тижня. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.